Не знав про виставку дронів у драмтеатрі 19 серпня. Про це начальник міської військової адміністрації Брижинський сказав в інтерв'ю виданню «Новинарня», де вперше після трагедії прокоментував ситуацію. Нагадаємо, саме в момент проведення цього заходу в драмтеатрі туди влучила російська ракета «Іскандер». 7 людей загинули, серед них дитина, і понад 200 отримали поранення. Начальник міської військової адміністрації Брижинський в згаданому інтерв'ю сказав, що не лише сам не знав про захід з військовими і дронами у центрі міста, а й обласна військова адміністрація теж. Наскільки мені відомо, ніхто за дозволами не звертався. Ця організація направила лист в ОВА, що буде проведено захід, тобто поставили перед фактом. У листі було написано, що це буде зібрання волонтерів і представників бізнесу. Про те, що будуть дрони, військові, про це ніхто не казав, сказав в інтерв'ю Брижинський. Організаторка заходу Марія Берлінська неодноразово підтверджувала, що погодження від військової адміністрації мали, та ще й була співорганізатором.
Захід організовувався спільно з військово-цивільною адміністрацією. Такі заходи не організовуються, не можуть волонтери просто приїхати в якесь місто, просто зайняти якусь будівлю, просто самотужки якби визначити, де, що, коли буде відбуватися.
У цьому ж інтерв'ю Берлінської журналістка каже, відомо було про погодження заходу міської військової адміністрації і згадує про розпорядження Брижинського від липня 2023-го про обов'язкове погодження заходів із ним. Начальник Чернігівської військової адміністрації каже, про захід в такому форматі, як він проводився, не знав до трагедії. Нагадаємо, безпека чернігівців – основне завдання запровадження міської військової адміністрації після відсторонення судом міського голови Атрошенка. Як було насправді, має встановити слідство. Нам відомо, що по цій справі Брижинського вже допитували в СБУ.